Старшокурсники Національної академії сухопутних військ пройшли двотижневий польовий вишкіл. Майбутні офіцери перевіряли теорію на практиці. На Яворівському полігоні курсанти вели вогонь зі штатного озброєння бойових машин. Юнаки та дівчата без жодних підказок з боку інструкторів вражали мішені бойовими снарядами.
Саме знання техніки як заступників механізованих підрозділів по роботі з особовим складом теж є дуже важливо, оскільки ми за досвідом АТО вже стало відомо, що заступники там виконують так, заступник в будь-який момент має бути готовий замінити собою командира роти, тому він має знати все те саме, що й командир роти.
Жодних послаблень жінкам в армії немає, тому їм теж довелося приборкувати бойові машини піхоти.
Це вже не перший раз ми стріляємо, ми виїжджаємо сюди і вже звикли. Це якби на останньому курсі. Все нормально.
Тренування завершилися, проте попереду у майбутніх випускників не менш відповідальний етап – написання дипломної роботи. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Че.